На Прикарпатті трапились смертельні дорожньо-транспортні пригоди. Перша аварія мала місце в селі Голинь Калуської громади.
Попередньо з'ясовано, що на неосвітленій ділянці дороги державного значення Ен десять сполученням Стрий-Чернівці Мамалига тридцятисемирічний водій «Опель Корса», місцевий мешканець, чинив наїзд на пішохода. Останній перебував на смузі руху автомобіля. Чоловік від отриманих травм помер на місці події. Водія перевірено на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий.
Наступна Д Т П сталася у Долині. Там загинув керманич автівки.
На місці події правоохоронці встановили, що водій автомобіля «Мерседес-Бенц», тридцятиоднорічний місцевий мешканець, не обрав безпечної швидкості руху та допустив зіткнення із припаркованою на обочині вантажівкою «Рено Преміум». Внаслідок зіткнення травмованого керманича медики доставили до лікарні, однак від отриманих травм чоловік невдовзі помер.
За обома фактами слідчі обласної поліції встановлюють причини та обставини подій у межах досудового розслідування. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».